Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу у мене до вас запитання. А як називається людина, яка зробила щось незграбно, не подумавши, ну просто щось бовкнула? Українською мовою. Як назвати цю людину? А є такий цікавий-цікавий фразеологізм. І звучить він так: вискочити, як Пилип з конопель. І тепер ми це знаємо. А от прочитати можна це в багатьох творах української літератури. Наприклад, у Пантелеймона Куліша в його історичному романі «Чорна рада». Майбутній претендент на гетьмана Іван Брюховецький дійсно вискочив, як Пилип з конопель, коли він бовкнув на нараді зайве. Ось так. Цікаво, красиво, і ми вчимо українську фразеологію. І не будемо Пилипами з конопель. Будемо робити все обдумано, красиво, чесно і зграбно. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!